Чим займається пілот Mavic?
Мій позивний «Сіті», посада зовнішній пілот. І займаємося, так як ми підрозділ «Рубак», то ми в основному ударні скиди, там по моментах розвідка. Переважно можемо собі самі шукати, або нам дають певні координати, і ми по тих координатах відпрацьовуємо. Скиди по особовому складу, по укриттю противника. Якщо ворог рухається, ну, на знищення. Недавно у нас були випадки, що почав рухатися ворог, от, і ми стримували своїми силами. Ворог підходить до наших передніх позицій і малими групами пересувається в сторону наших позицій. На виявленні вилітаємо і знищуємо по можливості, якщо сприяють тому погодні умови, ну і інші фактори. Зараз зеленка появилася, не завжди можна навіть в теплак побачити, що там під кроною дерев дуже важко. Треба з різних ракурсів облітати, щоб побачити теплову сигнатуру. Якщо вони десь в полі рухаються, ну, то здалека видно. Там просто підлітаєш і кидаєш.
Як потрапив в армію та навчився на пілота?
А я спочатку хотів, ну, я зразу, коли я прийшов в рекрутинговий центр, я в них зразу запитав, типу, от що є по дронах. Вони мені сказали, у них там якась програма була, я вже не пам'ятаю, як називається, ескадрон, по-моєму, щось таке. І, типу, вони мені запропонували. То я зразу погодився і все. Ну, довго я не вибирав. Плюс-мінус навчився літати, потім відправили мене на навчання для отримання ВОСу. Інструктори показували від основ, там, умовно кажучи, від основи аж до скидів. Навіть під дією ребу літало, там багато моментів було, фігури там літали, трикутники, кола, там, розвідку робили. Так само цілі шукали, у нас було завдання, були замасковані машини в посадках, і ми теж шукали, виявляли. Одні екіпажі шукали, другі вилітали і, ну, умовно робили скиди. Ну, в принципі, та сама робота, що тут, просто тут бойові дії, там, на навчання. Комунікація між екіпажами, ну, от в умовах штурмових дій це саме головне. Потрібно, щоб кожен пілот і оператор орієнтувався в посадках, ну, де хто, умовно кажучи, де хто літає, на яких висотах, щоб не було ніяких зіткнень. При такій обстановці комунікація – це саме найперше. От мене друзі теж дзвонять, питаються, чи можна до нас прийти. Кажу, то можна без питань, тільки треба твоє бажання, щоб прийти. Хто готовий, хто хоче, будь ласка, запрошуємо вас до 102-ї бригади, будемо чекати. Навчимо всьому, що треба, покажемо, розкажемо.